Чому цей воскопрес модернізували. Починаючи від тена, тен тут вже стоїть у нас сильніший, тен стоїть з потужністю до 150 градусів, тобто він спокійно, безперебійно вам витримає 150 градусів. Якісний, хороший тен. Це є тени стандартні на 80 градусів, це вже не стандартний, ми замовляли спецово. Далі маємо такий от крутий сепаратор. Ми збільшили пропускну способність, скажімо так, цього сепаратора, тому що трошечки, звісно, воно в стиль галузі бджільництва, бджолина комірка, і ця бджолина комірка дуже успішно себе показує в роботі. Значить, вся та сама історія для того, щоб він трошки більший, трошки об'ємніший, тому що дуже багато людей просили, щоб ми мали об'ємніші воскопреса. Знову ж таки, зливний кран. Зливний кран. Далі, тобто використовуємо принцип фізичний, що воск спливає догори. Далі розетку тепер можна на відстані кілометра знаходити. Ми зробили значно довші розетки. Ось так от ставимо сюди. Принцип його роботи, я думаю, всім відомо. Кому не відомий, можете на моєму YouTube каналі подивитися, або ж ми будемо вам показувати, як цим воскопресом запросто можете віджимати за один підхід від 50 і більше бджолиних стільників, для того, щоб їх переробити в воск. Ну і нажимний механізм прекрасно працює. Також вдосконалили цей нажимний механізм, якісно відпрацьований, збільшили хід нажима. Ну, трошки мені зараз неудобно нажимати його на стульчику. Ходить вже до 10 мм. Тобто прекрасно відпрацьовує і прекрасно працює. Далі ми додали трошки втулочок різних, для того, щоб люди не різали руки. Це прям проблема, тому що, ну, тут не було, тут була інша конструкція, ми змінили її і просто додали втулок для того, щоб люди не різали руки. Все прекрасно працює, так само автоматично. В чому фішка використання цього воскопресу? А, ще взяли алюфом, взяли не просто алюфом, а ми взяли алюфом, який термостійкий, жаростійкий алюфом. Він дещо є товстіший, він має дещо інші характеристики по приклеюванню. І коли він буде нагріватися, то він не буде тут відклеюватись. Теж такий значний і набагато довше буде працювати.